Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як молодий українець в Польщі зламав собі життя, зруйнував собі життя, називайте це як хочете. Дивіться це відео до кінця, зараз детально розберемо цю ситуацію, свою думку з цього приводу. Пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Отже, за нетверезе водіння та спричинення Д Т П молодий українець потрапив до поліцейського відділення на святкування власного дня народження. А, так, це відбулося на вихідних, це відбулося у місті Клементовіце Люблінського воєводства. Там двоє молодих українців потрапили в Д Т П. Транспортний засіб, на якому вони їхали, перекинувся. Обидвох чоловіків доставили до лікарні, але після обстеження виявилось, що вони отримали лише загальні забої тіла, і медики відпустили їх з медичного закладу під опіку правоохоронців. Пасажиром Форда Транзит, за кермом якого був вісімнадцятирічний хлопець, був також ще його молодший друг, якому було сімнадцять років, і автомобіль належав фермеру, в якого вони обидва працювали. Вони взяли цей автомобіль без дозволу власника, щоб покататися на день народження. Водій, ну, зрозуміло, не мав водійського посвідчення, йому тільки виповнилося вісімнадцять років. Він одразу ж вирішив собі е, напитися, сісти за кермо автомобіля, взяти з собою свого друга і поїхати кататися. Е, після того, як на місце прибула поліція, е, і після того, вже як цих хлопців було перевірено, в них було виявлено, в нього водія, тобто в цього іменинника, було виявлено цілих два проміле алкоголю в крові, в його друга е, трохи більше одного проміле. І е, коли хлопці протверезіли, їх допитали, а потім висунули обвинувачення. Обидва е, провину визнали і добровільно погодились на покарання. Ну, скоріше тому, хто був пасажиром, особливо нічого не буде, так як він е, просто був пасажиром, наголошую. А от е, імениннику, який, власне, був за кермом, який, якому тільки виповнилось вісімнадцять років, який викрав автомобіль, скажімо так, бо він його взяв без дозволу власника, який сів в нетверезому стані за кермо і який при цьому керував без водійського посвідчення і ще й створив Д Т П при цьому всьому, йому реально на сьогоднішній день загрожує покарання у вигляді позбавлення волі. Це може бути різний, скажімо, термін, але бачимо, що тут накладається досить багато різних Е, ну, досить багато різних, скажімо так, правопорушень, в тому числі і викрадення автомобіля. І е, хочу замітити, що в такому випадку хлопець, який дуже радів своєму дню народження, хлопець, який вирішив його таким чином відсвяткувати, тепер може загриміти за ґрати там, на термін навіть там, до п'яти, до восьми років, можливо, навіть. Тому, е, друзі, вкотре, неодноразово я все на каналі розбирав такі, е, такі ось випадки, коли в нетверезому стані українці сідають за кермо. Це і в Україні, і в Польщі немає різниці. І потім мають дуже і дуже багато проблем. Плюс в цій ситуації є лише одна, і, скажімо так, одна, одне дуже добре, це те, що ані хлопці не постраждали, так, вони отримали тільки якісь там загальні забої. І що найголовніше, це Д Т П просто відбулося, вони просто перекинулись десь на дорозі, і при цьому не постраждали інші люди, які просто собі десь могли йти там попри дорогу, йти там десь по е, тротуарам. І дуже добре, що ніхто не постраждав, окрім цього, тому надіємося, що бодай хоча б це стане е, якимось таким пом'якшуючим фактором, коли прокуратура завершить розслідування і суд буде розглядати цю справу. Тому надіємося, що хлопці наберуться глузду, надіємося що все-таки, що буде, цей вирок буде справедливим в першу чергу. І, звісно ж, закликаю кожного з вас, якщо ви е, плануєте там випивати, я не знаю, чарку і потім сідати за кермо, краще, друзі, цього не робіть. Краще витратіть на декілька злотих більше, викличіть собі таксі і нормально собі поїдьте додому. А тим паче не думайте сідати просто за кермо, щоб на п'яну голову покататися, бо вам має бути весело. Тому як в такому випадку ви не просто наражаєте себе на небезпеку, ви наражаєте на небезпеку всіх інших людей, які проживають з вами в одному місті і знаходяться поряд, умовно. Це, скоріш за все, вам люди якісь незнайомі, але е, якби ви також ставите під загрозу їх життя, що, на мою думку, є максимально неприпустимим. Тож е, думайте спочатку, потім робіть. Ви також, мої дорогі глядачі, пишіть, будь ласка, свою думку з приводу цієї ситуації в, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Також е, запрошую вас до себе в телеграм-канал, там я публікую е, також багато цікавих новин з Польщі, які не попадають в мої випуски на Ютуб. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Всіх буду радий бачити в телеграмі. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!